Указ Президента України про часткову мобілізацію, який схвалений Верховною Радою 22 січня, був опублікований у парламентській газеті «Голос України». Згідно нього, четверта хвиля часткової мобілізації пройде у три етапи загальною тривалістю 210 діб на території 24 областей і міста Києва. Про особливості мобілізації йшлося на брифінгу у Львівському обласному військовому комісаріаті.
Мобілізації підлягають військовозобов'язані віком від 20 до 60 років. Переважно відправку військовозобов'язаних будуть здійснювати в навчальні підрозділи для проходження ними відповідної військової підготовки. І лише після цієї підготовки будуть направляти до військових частин.
Як зазначив Роман Хардель, українська армія в першу чергу потребує навідників, командирів гармат і танків, водіїв, кухарів, інших військових спеціалістів. Окрім чоловіків, мобілізації підлягають і жінки. Загалом у Львівській області буде мобілізовано близько 3000 військовозобов'язаних. Недобросовісних громадян, які різними шляхами намагатимуться уникнути призову до лав Збройних сил, чекає покарання.
Чинним Кримінальним кодексом України передбачено відповідальність як за ухилення від мобілізації, так і за ухилення військово-строкову службу. Значить, ухилення від призову на строкову військову службу – це стаття 335 Кримінального кодексу України, вона передбачає обмеження волі на срок до 3 років. А ухилення від призову на мобілізацію – це стаття 336 Кримінального кодексу, це вже передбачає карається позбавленням волі на срок від 2 до 5 років.
Відповідно до законодавства України не підлягають призову до війська під час мобілізації, заброньовані на період мобілізації та воєнний час особи, визнані медкомісією тимчасово непридатними до військової служби, чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, жінки і чоловіки, які самостійно виховують дитину до 18 років, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина-інвалід першої чи другої групи до досягнення нею 23 років. Проте за усіма деталями звертайтесь у військкомати, де отримаєте кваліфіковану та правильну інформацію. Напередодні четвертої хвилі мобілізації деякі мас-медіа опублікували консультації псевдоюристів, які доводили, що громадяни можуть ухилятися від мобілізації, бо остання, мовляв, проводиться незаконно без оголошення у державі воєнного стану. Такі консультації, зауважив заступник голови Львівської облдержадміністрації Володимир Харчук, може спростувати будь-який фаховий юрист.
Юрист, будь-який військовий експерт може підтвердити те, що мобілізація є часткова, тобто вона є законною, повна мобілізація не проводиться. Дійсно, ті заяви написані Людьми, які двояко трактують норми законодавства. Я, в свою чергу, можу чітко і впевнено сказати те, що вказані зразки документів, так званих заяв і тому подібних речей, є абсолютно незаконні. В разі, якщо особи, які, скажімо так, складали ці заяви, я впевнений, що вони працюють явно не на благо свого українського народу, а на інтереси інших держав, в тому числі тих, з якими ми межуємо.
Ми вирішили дізнатися думку пересічних громадян щодо чергової хвилі мобілізації. Ставлення їхнє до даного процесу двояке, та більшість людей стверджують, кому як не нам захищати власну батьківщину.
Четверта хвиля мобілізації повинна бути, тому що в країні, звичайно, ситуація складна.
Швидше за все, що потрібно. Ну, треба ж комусь захищати нашу неньку.
І я рахую, що ця хвиля мобілізації не потрібна.
Я думаю, як верхи рахують, що потрібно, значить потрібно.
Якщо прийде повістка і люди, які проходили вже військову службу, то звісно, що хай йдуть до військкомату.
Я вважаю, кожен українець має захищати свою неньку Україну.